На жаль, немає в мене спеціальної підставки. І це відео не дуже буде для вас зручне для перегляду, але ж, принаймні, я вам показую прийоми очистки фламуліни, бо чистити їх, звичайно, доводиться не так, як інші гриби. Вони ростуть такими сім'ями, кріпко тримаються друг за дружку, і треба зуміти відділити ніжку від шляпки. І поки що воно не мокре, бо коли воно попадає в воду, починає бути ну дуже слизьким, і чистити їх набагато складніше. А в сухому вигляді це ще достатньо комфортно. Ці гриби взагалі-то <clears throat>